У Горішніх Плавнях малознайомий чоловік погрожував дитині зброєю. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, до поліції 12 вересня близько 13:40 надійшло повідомлення від мешканця Горішніх Плавнів, що його 11-річному сину погрожували пістолетом та здійснили декілька пострілів у повітря. Поліціянти встановили підозрюваного, це місцевий житель. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною першої статті 129 Кримінального кодексу України «Погроза вбивством». У разі визнання вини судом підозрюваному загрожує арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 2 років.
Це місцевий підліток, якому 19 років. Під час спілкування попередньо з ним встановлено всі обставини. Його версія про те, що він просто хотів налякати малолітнього. На даний час пневматичну зброю вилучено. За фактом розпочато кримінальне провадження. Стаття 129 Кримінального кодексу України.